Один із найбільш постраждалих районів Чернігова – Бобровиця. Щоденні російські обстріли тут наробили чимало горя. Місцеві жителі досі відновлюють свої понівечені будинки та намагаються повернутись до звичайного життя. Аби хоч трохи полегшити наслідки «руского міра» для місцевих, постійну допомогу тут надають благодійники. Пані Діна виховує двох донечок. Із допомогою волонтерів потроху родина загоює рани, нанесені будинку російськими окупантами.
Коли ми повернулися, тому що під час активних бойових дій нас тут не було, ми були в області, а коли повернулися, то у нас в будинку 3 снаряди. І майже нічого з будинку не залишилося. Ми вже відбудовуємося, поставили стіни собі, дах у нас, ми там вже майже живемо, частково в цілілій частині ми там живемо.
Пані Світлана з маленьким внуком також прийшли по дитячий пакет, аби в складний для родини час хоч трохи порадувати малечу. Адже поки сім'я потроху відновлює будинок, питання втілення дитячих бажань, на жаль, на другому плані.
Потрошку самі постарались, і ще з літа окна замінили, от трошки кришу подлатали. Ну так нічого, живемо потихеньку.
Для обох жінок волонтерські роздачі – спосіб поліпшити своє фінансове становище та вкласти трохи більше у відновлення житла.
Ми трошки, як то кажуть, зекономимо коштів і можемо десь щось зробити у хаті, щось замінити, щось поставити нове, що побите.
Дуже допомагають, тому що є можливість зекономити ту заробітну плату, яку ми отримуємо, для того, щоб ми могли вкласти щось у будинок для відбудови.
Такі продуктові роздачі для цього мікрорайону є щотижневими. У своїй роботі волонтери намагаються охопити максимальну кількість місцевих жителів, що належать до різних категорій, аби кожен, хто потребує, одержав необхідну підтримку.
Це все в нас фіксується, адреса, так, адреса, фамілія, ім'я, яка саме дитина, тому що це важливо, яка кількість, скільки отримали, щоб не отримали, тому що це вже третій раз ми роздаємо, щоб не отримували одне й ті саме, а щоб була можливість якомога більше людей отримати ці продуктові пакети. Зараз це, ну, на жаль, дуже актуально.
Найбільше радості волонтерська допомога приносить маленьким чернігівцям. Вони з цікавістю заглядають у пакети, вишукують там улюблені продукти та, не приховуючи емоцій, дякують за смаколики.
Ну, діти особливо задоволені такими пакетами, тому що можна щось вкусненьке отримати, і завжди сюрприз приємний, вони так радіють <laughs> цим пакетом.
Печеньки там. Дякую.
Росія відібрала в українських дітлахів радісні миті дитинства. Та, об'єднавши зусилля, нам вдасться допомогти малечі пережити ці складні часи та залишитися щасливими і натхненними.